Привіт! Сьогодні ціна тридцять сім гривень за кілограм, сьогодні останній день завозу, і я тримаю такі чорні, класичні, елегантні чоботи, це шкіра, і вони в тридцять восьмому розмірі. Я в шоці, чесно кажучи, що в останній день можна знайти такі чоботи, тим більше, що сезон. Вони декоровані пряжечкою, вони високі, мають таку вставку з тканини текстильну, ззаду прорезинену. І досить вони красиво, стильно виглядають. Це не є старомодні чоботи, це елегантні чоботи. І що я ще бачу? Я бачу такі черевички, такі рижуваті, відтінок тофі навіть, карамельний. Подивіться, вони якісні, досить якісні. Це шкіра. Шкіра така глянцева, з тисненням, якби під рептилію. І виконані вони дуже-дуже якісно. Но таке взуття я не буду сьогодні брати. Ще я в пошуках хорошої сумки, шкіряної сумки, ну хоча б текстильної. Ну я бачу, що тут пройшовся ураган, просто залишилася одна сумка, вона досить якби так візуально зверху непогана, але я побачила, що вона має дефекти. І я дивлюся ремені, я дивлюся ще якісь шопери, можливо, з тканини текстильні, отакий ремінчик, але все щось мені карта сьогодні не лягає. На рахунок я бачу, що немає вибору, можливо, його і не було, або, можливо, я кажу, вже прийшовся ураган, забрали все, вихопили, всі ходять слухи, що в останній день тут просто. Ну і все розібрали. Сама винувата, всім розказала, що можна йти в останній день, так що я навіть тут не сперечаюся, ну винувата. Молодці, якщо скупилися, я тільки тішуся. Подивіться, який шарф величезний, шарфів багато, шапок теж. І я дивлюся вже одяг, я отаку жилетку в'язану косами знайшла. Це такий лимонний відтінок, жовтий, неяскравий. І зараз жилетки в'язані, вони в тренді, просто тренд з тренду, навіть викупляють в чоловічому відділі, викупляють жилетки і носять, бо це тренд. Ну, тренди ви знаєте самі, що це таке, це на наступний рік вже не тренд. І я що я дивлюся, от такий светр, кардиган об'ємної в'язки. Просто він мені дуже сильно сподобався, такий відтінок екрю. Багатий, прибагатий, теплий. І тут є вовна, і подивіться, скільки він заважив. Він заважив, ну, небагато, так, щоб це останній день. Взяти знизу шовкову блузу, і ще дивлюся теж відтінку екрю, такий від швейцарського бренду джемпер. І так спереді є в'язка косою.
І в'язка така чуть-чуть рихленька, не всі люблять. Вона така холодить, це на літо, це літній джемпер. І це поліамід з поліакрилом. Людей досить, подивіться, що я знайшла від Hugo Boss сукню. Я в шоці, я просто в шоці, дівчатка. Hugo Boss в останній день, це трикотаж, вона в дуже хорошому стані, темно-синій колір. І я така задоволена, я навіть би не подумала, тому що, ну, і ще я витягую от таку сукню, і я бачу, що вона з паперовою етикеткою. І я чуть не впала в обморок. Від бренду Boden, це мій улюблений бренд, тим, тим паче, це мій улюблений бренд. Принт сови, милі-милі сови, подивіться, який чудовий принт. І вона з етикеткою, це трикотаж, і це мій, мій улюблений бренд Boden, бо це дуже якісний бренд англійський. І вона всього-навсього там копійки вісім гривень заважила, нова сукня з етикеткою, ніхто її не взяв, і вона сучасна, вона такі має бокові кишеньки. Ну, я просто навіть не знаю, що сказати, от скажіть щось. Подивіться, ще трошки є. Небагато, от залишилося менше одягу, чим я сподівалася сьогодні. Ще отака подовжена сорочка. Це денім, оливковий відтінок. І це мас-маркет, но це такий трендовий мас-маркет, якби карго, така подовжена сорочка, її можна під пояс брати, там є шлювки по бокам, но пояса рідного немає. І я дивлюся отаку сукню, біла, білесенька сукня, це для правильної дівчинки, для правильної леді, такої відмінниці. Це від бренду Zara. Біла сукня в довжині міді, бачите, елегантна для такої скромниці, татової донечки, яка вчиться, знає багато мов. <laughs> І ось така сукня, подивіться, яка сексі-пресексі, яка знає, що її сексуальність – це її перевага, і вона одягає таку сукню з глибоким декольте. І це від бренду Imperial, це від італійського бренду. Опа, так, від італійського бренду. І відтінок тут беж, домоко. І ще я дивлюся отакі блузочки, це від Марко Поло. Я взяла, людей багато сьогодні є, то, напевне, вони ці сумки і розхапали, мені нічого не залишили. Від Montego, від німецького бренду, отаку блузу я дивлюся, базова, це віскоза, і я її буду брати, цю блузу я візьму, і плаття з совами я теж вже взяла собі. Це все я дивлюся і вам показую, я не буду набирати, <laughs> вже просто, ну, реально я забагато беру і сьогодні чуть-чуть зупинюся. Але блуза дуже-дуже класна, це віскоза. І вона в ідеальному стані від Марко Поло.
І від Крістіано Берг от така футболочка поло в рожевому, ніжно-рожевому відтінку. Я хочу її взяти, і я хотіла її взяти. Вона просто без покашлачення, без нічого. Ну, я побачила мікроплямочку, не знаю, і подивіться, яка сукня, яка сукня ярусна. Вона довга, вона в підлогу, вона на гудзики застібається донизу. Це сучасна модель. Хто там пише, пані Оксана, що тут не сучасний одяг я показую. Ви мені це пишете постійно, але ви все одно ж з цікавістю дивитеся. Це від Marks Spencer, це від англійського бренду. Я люблю цей бренд, він дуже якісний. І це бавовна, це сорок четвертий європейський. Тут відтінок кораловий, так чуть-чуть оранжевого підтон є, але більше це кораловий відтінок. І ще я дивлюся отакий жакет. Подивіться, курточка. Тут невідомо, чи це така легка курточка, чи це жакет. І це цього бренду я не знаю. Ну, вона мені дуже сподобалася. Теж відтінок між такий, між екрю, між айворі. Вона з оборочками, така жіночна більше. І ще дивлюся сучасний стильний кардиган букле в'язки від Reserved. Він довгий, він об'ємний, це розмір емочка, <laughs> він там, напевне, ікс ель могла би бути навіть. І тут в складі є вовна, двадцять п'ять відсотків вовна. Ну, відтінок ще плюс такий рожевий, такий ніжний-ніжний. Гарно було б дивилося з джинсами. Ну, класненький. І ще дивлюся я отаку куртку елегантну, класичну. Вона мені теж сподобалася. Це від німецького бренду. Я вже закрила блискавку, але я не розумію її функціональність капюшона. В капюшоні, так якби, чи це такий комір, ви подивіться вигляд взагалі. От я, ну, куртка сама по собі дуже класна, але щось не то. З нею я її не буду брати. Кардиган мені реально сподобався. І ще я відклала речі показати вам і придивитися, що я хочу взяти від Massimo Dutti. Подивіться, які брючки. Вони, це оксамит, модель такий, як в джинсах, отакий середньої щільності. Вже ходять слухи, що Massimo Dutti повертається в Україну. Я буду така рада. І бачите, яка блуза спереді, тканина віскозна, а спинка трикотаж. І тут ніжно-рожевий, господі, ніжно-жовтий відтінок з вишивкою, і просто базова футболочка чорна, і далі футболочка в принт.
Рокерський, рок, рози. Ну, я дивлюся. І ще я дивлюся от такі джинси. Це від бренду Zara. Zara теж кажуть, що повертається. Просто буду неймовірно щаслива. В Львові було три чи чотири магазини з Зарою. Ну, просто супер буде, якщо вони повернуться якнайшвидше. От. Такі джинси, вони якось би під вінтаж зроблені. Ну, чи то так, я не знаю, чи їх так виносили. Ну, швидше всього, це під вінтаж, я їх брати не буду, вони важкі, і я не зрозуміла. От ще від Stradivarius я дивлюся такі бежеві штани. Вони елегантні, на високій посадці, базові, бежевий отакий відтінок. Ви завжди будете виглядати розкішно. Це класичний відтінок, просто це він, ну, рідко кому не підходить. Нам просто потрібно вміти поєднувати бежевий. Від Марко Поло джинси. Сьогодні Марко Поло трохи було. Вони завужені донизу, вони мають блискавки знизу. В смужку, от такі джинси. Не кожен любить в смужку джинси, не кожному вони теж ідуть. І подивіться, який жакет. Мені дуже-дуже він сподобався. Це Lawrence Grey, це американський бренд і дуже дорогий. Цей бренд спеціалізується на виготовленні класичного одягу, класика. І він дорогий. І ще раз кажу, це Lawrence Grey. Но і я не маю для кого, мені краще на ту вагу, наприклад, взяти пару футболок. І від Desigual, від португальського чи іспанського бренду, завжди путаю цей бренд, країну походження. Но такий жакет, він комбінований тканиною і яка розкішна підкладка з вишивкою. Но це Desigual, він завжди деталізовано відноситься до своїх, до дизайну речей, гудзички, вишивка, якісь аплікації, це присутнє в цьому бренді. Подивіться, які гудзики масивні, різнокольорові, це ніхто сам собі не пришив, так має бути. Но бірочка зі складом зрізана, я відчуваю, що це вовна. Що це вовна, ну швидше всього. Що ще я дивлюся? Я дивлюся від Gerry Weber теж жакет. І він, цей жакет з вельвету, мікровельвету, червоний насичений відтінок. І теж розкішна підкладка. Це німецький бренд, Gerry Weber, це дорогий бренд. Класика, сподобався. І від Akris, от просто базовий жакет, я його не взяла, зараз я дивлюся, і я пожаліла, що його не взяла, можливо, навіть просто такий класичний, деколи потрібно такі речі мати, тим більше, що це дуже-дуже дорогий бренд.
Ну, якби це не аргумент там для когось, що це дорогий бренд. Я для себе я хотіла взяти, а так. І, мої хороші, пройшло чуть-чуть часу, і я йду по справах. Я вже віднесла свої покупочки. Покупочок насправді в мене було небагато. Подивіться, яка красота, яка естетика осіння. Просто фарби, які <laughs> хочеться взяти фарби, листок і малювати. Хто вміє, красиво, подивіться, все в листі. Голуби шукають їжу, кленові листочки, все дуже-дуже мило. І що я взяла? Я взяла сукню від Hugo Boss, я взяла білу блузу від Montego і взяла сукню від Mark Spencer, оцю ярусну. І я вже підходжу до магазину і хочу вам два слова сказати, що переможцем розіграшу мереженої червоної сукні є Ніна. Оцей глядач, ви бачите, зверніться, будь ласка, напишіть мені в інстаграм, щоб відправити вам сукню. Ви є переможцем. Я зайшла в торговий центр, я хочу скупитися їжі, хочу купити на сьогодні, на суботу і на неділю. Щоб я не виходила, я хочу ці дні просто побути вдома. Я не піду на пошту, я не піду нікуди, я маю <clears throat> що виставляти дуже багато. Маю закуплених речей, я хочу, маю багато м- нарізок відео. Я хочу теж його зробити. І зараз я куплю трошки фруктиків, я куплю щось готової їжі, я куплю, можливо, з такої замороженого чогось. Я вже дещо трошки взяла. Що я взяла? Взяла багет, взяла бананчики, апельсинку, баклажан, салатик і таке всяке. І ще йду вибирати. От. Морозильну камеру набрати, щоб був запас, коли не виходиш вдома, відкрив собі і там приготовив. Це я люблю. Це вирішує питання з харчуванням, це абсолютно безболісно вирішує. Оце заморожена домашня їжа. Пельмені, пельмені, вареники, супер. Я брала оці вареники, я дивлюся, і я от щось мені оцей присмак цього кольорового тіста, він мені не зайшов. Напевне, я візьму пельмені, але я їх ще не брала. Я їх ще не брала. Я спробую. Отака упаковочка коштує в районі двісті гривень.
Я ще хочу взяти морозиво, у мене закінчилося я вчора ввечері. Так захотілося, а в морозильній камері не було. І ще я хочу взяти налиснички, і я хочу взяти якийсь пиріг вибрати. Я вже покажу вам, один брала з них, він був дуже добрий. Мені сподобалося. Ці пироги, вони зразу продаються в формі для випічки. Ви просто нічого не робите, ви прочитаєте інструкцію і ви в духовку ставите і витягуєте через певний час смачнючий пиріг. От з телятинкою є. Я вже знаю, що цього бренду можна брати, і вам можу порекомендувати, якщо хто любить. Я думаю, що це теж в районі двісті гривень коштує. Один коштує сто шістдесят, не пам'ятаю, з чимось, а один двісті з чимось коштує більше. Зразу в формі продається, тільки відкрити. І все. Всім па-па, смачного і гарних вихідних. Цьом-цьом!